В минулому році для баклажанів не вистачало місця на стелажу. Тому я відібрала самі малі з загальної маси, поставила їх в ящик на полу, а ті, що краще, пішли на стелаж. І ось через деякий час на тих, що стоять на стелажу, почали з'являтись ось такі плями, як наче опіки. А ось ті, що стояли на підлозі в ящику, з ними все було добре. Я собі той факт відмітила. І ось що я маю в цьому році. Не було геть місця моїм баклажанам на стелажу під фітолампами, і вони всі в мене стояли в ящику на підлозі. І при цьому навіть прямі сонячні промінчики не попадали на рослини. Рослини дуже чудово виглядали, аж поки я не висадила свої томати, в мене з'явилися вільні полиці під фітолампами, і я відправила свої баклажани знову на полиці стелажу. І на моїх баклажанах в цьому році теж почали з'являтися опіки на листі. Багато прямого світла для цієї рослини дається в знаки.